Північне море підкидає чайки вниз і вгору, як тенісні шарики. Де їх дім, куди вертатись, шукати варто чи тут залишатись. Їм трохи
Цей кліп «Дельфіни» Кузьма випустив за день до трагічної смерті. А за кілька місяців до того він розпочав всеукраїнський тур, присвячений 25-річчю гурту «Скрябін», і презентував свою другу книгу. Андрію, я тебе вітаю з 25-річчям гурту. Чому?
Я не люблю того шуфлядкування, хто скільки, то такі постсовкові пережитки.
Тоді вітаю тебе з презентацією книги і прошу автограф.
Боже, Катя. Це самий лаконічний, чекай. Катруся, живи так, щоб було з чого поржати. І шляпка.
Він жив так, що нам є про що згадати. Пропонуємо разом переглянути найвеселіші та найважливіші цитати Кузьми з наших ефірів за 5 років. Запам'ятаймо Андрія таким талановитим, чесним і надзвичайно дотепним. Його пісні вже 25 років співають мільйони, але за життя він так і не отримав жодного офіційного звання. Народним артистом Кузьма був де-факто. До своєї слави він ставився з іронією, не втрачав здорового глузду, але ніколи не давав сумувати. Як от у цьому інтерв'ю на першій музичній премії «Юна». Кузьма, сьогодні твоє ім'я не фігурує у жодній з номінацій, тому ти не у глядацькій залі, а біля бару.
Ужас! Як воно так? Ужасно.
Тому ти не в глядацькій залі, а біля бару б'єш склянки, так?
Ну як воно може фігурувати там, якщо я тут?
Ти засмучений з того, судячи з твого стану.
Видно?
Ну, трішки. Окрім музики, палкою пристрастю Скрябіна були подорожі. На лижі в Андору, на пляжі в Іспанію він об'їхав чи не весь світ, а одного спекотного літа зоригінальничав настільки, що вирушив відпочивати на Північний полюс.
Гей, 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 румуни їдуть.
На собаках.
Щойно у нього траплялися вільні від концертів та зйомок дні, він одразу брав квиток і летів світ за очі шукати нових вражень. Ти дуже багато подорожуєш і, звичайно, звідкись зараз тільки-но повернувся.
Тільки но їздив на концерт групи Duran Duran в Дортмунд і на концерт групи UB40 в маленьке містечко Гус в Голландії. Я не курив. Перепрошую, тому що в мене після курива цих псевдосигарет починають з'являтися ями в рівні поверхності. Я починаю всіх попробувати переводити через ці ями, не дати впасти. І знаєш, піонери переводять бабок, а я допомагаю людям не потрапити в цю безодню наркотичну.
Завжди у русі, завжди у пошуках пригод. Він міг мандрувати тижнями, місяцями. Після однієї з таких його подорожей ми зустрілися на гламурній церемонії у Києві. Ти на 23 дні відмовляєшся абсолютно від всіх концертів. Ти можеш собі це дозволити.
Можу собі дозволити. Я не хочу літаки, яхти, я не претендую на перші місця в хіт-парадах, Форбсах і всьому решта. Тобто мені кайфово, я навчився жити щасливо в тому достатку, який я маю. Я ненавижу оті от всякі девайси, я їх просто ненавижу. Розумієш, то не моє. Мене сьогодні, щоб мене сюди запустили, на мене понавішували оту от фігню, як на вішалку.
Він ненавидів пафос. Будь-яке застілля, телешоу чи церемонію вмить перетворював на феєрверк щирих емоцій.
І я сьогодні тобі пообіцяю, що я не буду кидатися піджаком, як тоді на Віві, тому що то мій піджак єдиний. То мій єдиний костюм, який мені купив ще Кондратюк на фінал програми «Шанс». В тому костюмі ще Френк Сінатра їздив в гідропарк на дискотеку, йому мільйон років, так що він сьогодні буде на мені.
Україна назавжди запам'ятає його музикантом та шоуменом, харизматичним ведучим та легендою року. А батьки Андрія колись дуже хотіли, щоб з нього вийшов лікар-стоматолог. Насправді ти за освітою лікар-стоматолог. Ти взагалі хоч день працював? Ти лікував людей?
Катруся, стоматологічний диплом після інституту не дають. Треба ще рік попрацювати. Так що цілий рік я мучив українських громадян. Розумієш, то, що я не став стоматологом, наша держава від того тільки виграла. Бо мої пацієнти відрізнялися від всієї маси пацієнтів одною дуже замітною рисою. В них не закривався рот. Я завжди їм накладав забагато того акрила, і вони ходили, знаєш, так з перекривленим ротом на одну сторону.
Жартівник, мандрівник, мрійник Кузьма за життя встиг втілити принаймні одну зі своїх дитячих мрій. Тебе, можна сказати, втілилася мрія в життя. Ти познайомився зі своїм кумиром дитинства і взагалі кумиром всього свого життя.
З Барбарою Брильською.
На честь цієї жінки ти навіть назвав свою доньку Барбара. Це Барбара Брильська.
Вона мене ще перепитала, Барбара Брильська, каже, ти її Надя назвав? Я кажу, ні, Барбара, я її на чистій польській мові про то сказав, вона їй так чик і сльозка. Я їй наговорив масу приємних речей, і ще більшу масу вона мені сказала вже після того ефіру, мов, якщо би ти мені попався 20 років тому, ех.
Анджейку.
Він не любив бути як усі, наприклад, ненавидів футбол.
Футбол я ненавижу з того моменту, як мій тато, коли я був маленький, дивився футбол, замість того, щоб я дивився мультики. В хаті був, понятно, один чорно-білий телевізор. Я постійно, як тільки починається якийсь Вінні-Пух, і тут тато такий: так, секунду, секунду, тільки подивився рахунок, чик і все. То не футбол, то якийсь гей-парад. 22 чувака в трусах ганяють, розумієш, за ними 100 тисяч закоханих мужиків дивиться під пивом. Знаєш, ненавижу той вид спорту.
Ця кухонна бесіда відбувалася 3 роки тому в Барселоні. Ми зазирнули в гості до Андрія, коли він був на відпочинку. Побачили, в якій квартирі оселився музикант на канікулах, прогулялися містом, скуштували тапас. І за нашу іспанську зустріч.
Давай. Боже, в житті не міг повірити. Отак, мама, і живемо в Іспанії. Що Каті на халяву дадуть, то схаваємо, з'їмо. Женщина вона красива, старий ще не скоро, так що якось продержимося тут. Bonsoir. Сусідки мої з Виноградара. Перебухаю все по-французьки говорю.
Він любив весь світ, але залишався українцем. Хоча життя Андрія Кузьменка з Львівщини могло скластися зовсім іншим чином. Знаєте, навіть у радянські роки ти почувався таким несовєтським, як ти казав. Не радянським.
Я біля кордону жив і дуже сильно польське радіо впливало.
Тоді ти не думав, що ти можеш виїхати?
Я тоді хотів їх втікнути. Саме явне в мене, знаєш, коли було? От тоді я дуже довго думав. Коли я служив в армії, і ми літали в Єреван, коли там був землетрус. І наш літак стояв поряд з американським, і пілот хотів поміняти мою шинель на свою куртку американську офігенну. Кажу: чувак, ти що, нам тюрма? Гайка зразу. І він потім, ми з ним 3 дні стояли ті літаки, ми з ним говорили, розговорилися. І на третій день, за годину до того, як злітати, він каже: чувак, у вас тут реально стан війни, тобто я зможу під ту ситуацію буквально за місяць зробити тобі американський паспорт. Сідай в літак і валим. Ну, але в мене там, знаєш, батьки тут, їх почнуть таскати в КГБ. Вот. А він в Палм-Біч, розумієш, я потім дивився де-то на карті, я просто вдома ридав коров'ячими сльозами. Ну, але після того, коли попав в Америку, вже задовго після того, я все-таки радий, що я в своїй країні лишився.
Його життя забрав автомобіль. Автомобіль, який він обожнював, вважав другою домівкою, об'їздив на ньому усю Україну та Європу. Кузьма чи не щодня був за кермом. В аварію він потрапив, коли повертався з гастролей до Києва і поспішав на літак у чергову подорож. Кермував сам. От і тоді в Барселоні він винайняв автівку, таку маленьку, кумедну, зовсім непритаманного йому стилю.
Мадам, s'il vous plaît.
А,
То не дуже по-іспанськи, звісно, але французька мова мене завжди більше будоражила, ніж всі інші.
Те, що Андрій розповів тоді, 3 роки тому, ми не показували раніше. Ці слова тоді здавалися буденними і тільки зараз набули пророчого сенсу. Ви чуєте їх вперше.
Ти багато взагалі подорожуєш і машиною, не тільки літаком?
Ну, цієї машини ні, це машина.
Ні, взагалі з Києва.
Я бажаю, там моя Тойота, то вона така квартира на колесах. Тобто я на гастролях в ній проводжу більшу частину часу, тому що мої пацани виїжджають зачасту вночі, а я такий вже старий хрущ, знаєш, і мені вночі виїжджати якось не це. Я собі гарно висипаюся, потім сідаю в свою квартиру на колесах і доганяю їх. От. От. Вона якось вселяє таку віру, що ти доїдеш нарешті до кінцевої точки.
А тебе часто зупиняє поліція?
Ні, я акуратно їжджу.
На мотоциклах ти не їздиш, так?
Ні, в мене всі колеги, що були, вони всі на них порозбивалися. Ну, слава Богу, не на смерть, але так, знаєш, поздирали собі епітелії. Ти знаєш, я, чесно кажучи, спеціально не купував собі, тому що я знав, що воно мене затягне, а якщо воно мене затягне, то так до фанатизму я не хочу, знаєш, поповнити ряди тих, що зуби лишають на асфальті. Міліметраж, йопті.
Шлях Андрія Кузьменка трагічно обірвався після концерту в Кривому Розі в рамках всеукраїнського туру. Він довго вагався, чи варто їхати в цей тур, чи на часі зараз взагалі давати концерти. І зрештою зважився, співаючи, збирати кошти в АТО.
Ми думали в той тур не їхати взагалі. Він планувався, коли війною навіть не пахло, ну, принаймні в середньостатистичних колах українських. І потім 2 місяці я депресував. Я думав, що я, напевно, не буду нічого робити, не буду їздити на концерти, але потім я прийшов до висновку, що хочеться притулитися до когось близького, коли зле. І так само, як мені хочеться притулитися, так само тим людям в залі хочеться притулитися. То такі, виходить, такі сімейні ті концерти. Ми там більше говоримо, певно, ніж співаємо. Тобто є про що поговорити, сама розумієш. І якщо я перестану заробляти гроші, я не зможу нічим допомогти. З мене вояка сякий такий, з моїми грижами, з менісками вирізаними, я там буду рівно півгодини, знаєш, і на тому закінчиться моя бравада військова. А в тилу я досить потужний чувак.
Це була наша остання бесіда з Андрієм. 2 місяці тому, на початку останнього в його житті туру. Інтерв'ю закінчилося, але Кузьма хотів сказати ще більше. Здається, йому було що нам сказати. Дякую тобі дужче. Будемо сподіватися на найкраще. І ми тебе відпускаємо.
Я хочу ще два слова сказати людям.
Давай. Давай.
Із-за чого у нас всі біди? У нас всі біди із-за того, що в нас немає потреби. Ми говоримо На політиків, що вони нічого не роблять, потім нам приносять мішок гречки, і ми голосуємо за нього. Тобто ми продаємося фактично за мішок гречки. Коли в кінотеатрі сидить одне мурло збоку, світить всім телефоном в очі і говорить посередині сеансу голосніше, ніж де сеанс, ну мало хто йому зробить зауваження. Ми робили такі експерименти, я робив, потім до мене підходить: "Ой Боже, ну такий молодець, ви зробили зауваження. А ти чого сидиш? Чого ти терпиш?" І тому люди, от не терпи, скажи. От всю кругом. От кожному хаму треба говорити, що він хам. І тоді щось поміняється. Поки ми будемо сидіти, знаєш, і так через вікно дивитися, на моїй вулиці не стріляють і все нормально, доти будемо воювати. Непонятно з ким. На оптимістичній ноті не вийшло.
Ну, але менш з тим. Дякую тобі.
Дякую.
Дякую, дякую.